Сьогодні ми поговоримо про стандарти краси у Китаї, Японії та Кореї в період Нового часу. Дізнаємось про їхні особливості, спільне та відмінне між цими країнами. Розглянемо приклад тогочасних конвенційно привабливих жінок. З'ясувалося, що відчуття прекрасного в цих трьох країнах досить подібне, але зі своїми особливостями.
Китай.
Обличчя і тіла у китайців з давніх часів був складовою частиною традиційної китайської медицини, поряд з голковколюванням, масажем тощо. Крім того, китайці глибоко переконані в тім, що між тілом і душею існує тісний зв'язок. Тому по-справжньому привабливою вважалась жінка, яка крім гарного обличчя й ретельно доглянутої фігури, розбиралась б у живописі й поезії, могла б підтримати розмову в присутності свого чоловіка або пана. Нанесена на обличчя густим шаром рисова пудра, яскраві рум'яна на щоках, блискучі червоні губи, що різко контрастують із білими зубами, підведені сурмою брови, чорне волосся, прибране у високі зачіски або заплетено в коси і прикрашене різнобарвними стрічками і квітами – ось портрет китайської дівчини або молодої жінки, що практично не змінювався протягом сторіч, аж до початку двадцятого століття. Критеріями жіночої краси в Китаї завжди вважалося кругле обличчя, як місяць, маленький ніс, великі яскраві губи, витончена струнка фігура. Краса вимагає жертв. Такий девіз могли сміливо написати на своїх прапорах китайські жінки, і найбільш яскравим прикладом цьому може служити бинтування жіночих ніг. Мета цього звичаю – зберегти маленьку ніжку, оскільки в Китаї вищою чеснотою дівчини вважалась ніжка у формі лотоса. Однорічній дівчинці стягували бинтами ніжку таким чином, щоб бинти не дозволяли кісткам і м'язам нормально розвиватися, а пальці були підігнуті. Жертва, яку жінки заради краси робили, була дійсно великою. Бинтування ніг серйозно відбивалося на здоров'ї жінки. По-перше, це була дуже болісна процедура. По-друге, порушення нормальної циркуляції крові в ступнях нерідко призводило до гангрени. По-третє, сидячий спосіб життя призводив до багатьох хвороб. І через все це жінка повинна була пройти заради того, щоб залишатися жінкою, гарною, бажаною і привабливою. Японія. В Японії епохи Едо і Мейдзі жіноча краса була справжнім мистецтвом. Білий колір обличчя, намальовані охайні маленькі бровки, тендітні вуста вважались ознаками витонченості. Особливістю краси, як золоті лотоси в Китаї, в Японії вважалась охагуро – японська мода та практика забарвлення зубів в чорний колір.
В основному почорнені зуби були символом повноліття дівчини, і це означало, що вона могла вступати в шлюб. Охагуро був поширений серед вищих верств населення. Нижчі стану очорнювали зуби тільки на великі свята, оскільки процедура займала немало часу і коштів. Серед аристократії чорніння зубів було популярне, щоб приховати карієс. Корея. Головними елементами чосонської краси були благочестя, охайний зовнішній вигляд та витонченість дівчини. Звичайно ж, не менш цінними якостями стали спокійний характер та природний макіяж. Трьома основними критеріями жіночої краси були: самбек – три білих кольори, підкреслює білизну очей, зубів та шкіри. Самхик – три чорні кольори – це очі, брови та волосся. Самхон – три червоні кольори, рум'янець на щоках, червоні губи та ніжні нігті. Східноазійські стандарти краси періоду Нового часу – це не просто про зовнішність, це про соціальні ролі, ідеали, цінності та систему, де краса була частиною культури, обов'язку і ідентичності. Вона могла бути болючою, штучною, символічною, але завжди значущою. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.